Доброго ранку, друзі! З вами Донецький. Радий вітати вас на черговому випуску новин зі світу FIFA та FIFA Ultimate Team. Розпочати хотілося б з новин організаційного характеру. Ви питали мене і питаєте так і під, в коментарях під відео, і в Діскорді, коли стрім. Посередам у нас вже така традиція так склалася, що проходить стрім, але сьогодні стріму не буде. А ті, хто підписаний на мій твіттер, ті вже знають, ті, хто не підписаний, посилання, як завжди, в описі до цього відео, раджу підписатись. Там я викладаю якісь фліпи, якісь е, свої трансферні новини. І наразі там є пост е, з моїми подальшими планами, а саме я вирішив вийти в кеш, було прийнято таке рішення. А більш подробно, детальну інформацію я розповім в окремому відео, але а, я провів активний тиждень останній, закріпити максимально свої успіхи. шістдесят четверте місце в топ сто рейтингу трейдерів світу, сто дев'ятнадцять мільйонів трансферного профіту та сорок один мільйон кешу, і це не враховуючи ті п'ять мільйонів втрат, які в мене були на Вінісіусі. Тобто так було б сорок шість сорок сім мільйонів монет. Вважаю непоганим результатом, але про це поговоримо окремо. Щоб не пропустити стрім, обов'язково підпишіться на цей мій канал, увімкніть повідомлення, і підпишіться на канал на Твічі, в описі також буде додано посилання. Також друга новина. Якщо ви дивились минуле відео, то ми там розмовляли про підготовку до тоців. І там була інформація, що тоци в нас стартують в цю п'ятницю. Ця інформація була, виходячи з тих джерел наявних, так, якими я завжди користуюся. Це популярні зливери, популярні якісь фудтрейдери або контент-крієйтори, які ведуть Твіттер. То інформація була така, що в нас мають тоци розпочинатися в п'ятницю. Але а, наразі в нас є припущення, що в цю п'ятницю в нас розпочнеться тиждень серії підготовки до тоців, а не саме ТОЦ. Тобто про це нам пишуть FootDong, про це також декілька аккаунтів твітнули. Один з користувачів, з глядачів про це мені написав в коментарях, то дякую величезне, саме під минулим відео. Якщо ви не дивились, обов'язково раджу подивитись, тому що там відповіді на ваші питання, на те, коли купити Мбаппе, на те, коли продати Мбаппе, як заробити монет під час ТОЦ-івенту і таке інше. Тобто формально у нас нічого не змінюється, окрім дати. Тобто дата в нас посувається на тиждень. Що це означає? По-перше, можливо, дно маркету поточне в нас наразі. І в цю п'ятницю, якщо не вийде жодного контенту, пов'язаного з ТОЦ, маркет може набрати. Або можливий інший варіант. Якщо і ей нас вирішили всіх заплутати і а, все ж таки в п'ятницю розпочнуться ТОЦи, то я думаю, що вони про це повідомлять нам сьогодні, в середу, дев'ятнадцятого квітня, за допомогою loading screen.
Тобто вони вже не можуть чекати, я думаю, так, і що в п'ятницю ТОЦ їм потрібно анонсувати, їм потрібно, щоб багато людей про це знали. Тоді маркет може очікувати нова хвиля паніки, і ви можете нею скористатися. Але все ж таки, я думаю, що, виходячи з поточної інформації, в нас ТОЦи розпочнуться за тиждень. А допоки на нас очікує на тиждень С Б Ч. Як пам'ятаєте, в нас був тиждень С Б Ч, а, наче перед TOTY івентом, так, коли в нас були тиждень шоудаунів. Так само буде і тут, тиждень С Б Ч. Про що нам це говорить? Fodder. Знову ж таки, в минулому відео ми про це розмовляли. І наразі питання фодеру для вас стає, на мою думку, найактуальнішим. Особливо низький фодер, особливо популярні нації з популярних ліг або ті картки, які потенційно йдуть вне паків. Тож слідкуйте обов'язково за loading screen ами, слідкуйте за твітами E A Sports. Як тільки у вас буде інформація, то це може трошки для вас скоригувати ваші поточні плани. З приводу того, кого нам вже злили, так, з гравців, які в нас мають бути на цьому тижні, ну, на наступному, в Objectives. Це в нас Стефан Ель-Шаараві <clears throat> версії FUT Birthday. Це в нас Домінік Собослай версії FUT Fantasy, це в нас Джозеф Вілкок версії Future Stars, і це в нас Жорді Альба Центуріон. Ну, виглядає насправді схоже, так, вісімдесят сьомий, восьмий і два дев'ятих рейтингу. Тобто чотири С Б Ч, я думаю, що вони будуть йти з нижчого рейтингу до вищого рейтингу кожен день. Ну, не знаю, можливо, з п'ятниці, можливо, п'ятниця, а, наприклад, субота, неділя, понеділок. Можливо, вони з неділі розпочнуть. Це поки що невідомо, але вже є конкретні гравці. А як ви можете підготуватись? Ну, по-перше, якщо у вас є ці гравці в складі, то а, можна їх позбутися. Наскільки я пам'ятаю, Собослай... А, ні, це все були гравці а, в паках, не був С Б Ч. А по-друге, наприклад, якщо це С Б Ч буде недорогим, то той самий Жорді Альба виглядає цікавою карткою. І ви можете придивитися, наприклад, до Педрі з Барселони, двох його версій. Так? А станом на вчора, коли я перевіряв, він був номінант в районі ста тисяч монет, це не дуже дорого. Якщо це С Б Ч буде недорогим, він може набрати, лінки можуть спрацювати. Про лінки ми сьогодні окремо поговоримо, коли будемо обговорювати контент п'ятниці. А, тобто отакі новини на, на нас можуть очікувати з приводу тоців. Ну і офіційно в нас є дизайн карток тоців, це додано вже в базу. FUT Scoreboard нам, нам про це повідомляє. Отака, от такий малюнок, такий дизайн. Ну, виглядає суперово, про що ніколи питань останнім часом до E A немає в нас, так, так це з приводу а, безпосередньо дизайну. Дизайн шалений, так, завжди в них. Ну, тут не є виключенням, як на мене, дуже красиво. А тепер переходимо до контенту, який в нас був минулими днями. А, його насправді було не дуже багато, саме тому і мені здається більш ймовірним варіант, що на нас очікує тиждень підготовки, тому що за цей тиждень ви, в принципі, могли і трошки фодеру Накупити в себе в клубах, так, бо ті С Б Ч, які виходять, вони повторюються, так, або вже дублюються те, що було а, минулими тижнями, або недорогі. Тому, а, по-перше, у нас вийшло С Б Ч на Леандро Бонуччі. А, і це в нас був флешбек, його картка, дев'яностий рейтинг, а, шалені стати. Тут була дуже цікава ситуація в Діскорді, коли він вийшов. Я відразу пішов і дивився на лінки. Я відразу побачив цю картку, бачу, що вона шалена, бачу, що, ну, розподілення статів, так, не просто намальовані цифри, а саме розподілення статів, воно а, ну, дуже а, коректне, якщо так можна сказати. А, найголовніше, що в нього pace вісімдесят чотири і acceleration, прискорення вісімдесят два. Тобто нема такого, що та вісімдесят чотири pace, але там тут сімдесят, а тут, наприклад, sprint speed дев'яносто, як в багатьох lengthy гравців, так, таких височезних, потужних. Він у нас має сто дев'яносто сантиметрів зросту і high and average body type. Ну, тобто для нього дуже важливо, маючи тип прискорення lengthy, так, тобто він набирає швидкість вже по ходу бігу і мати гарне прискорення. І інші стати також дуже сильні, дуже потужні. Стаміна в нього сімдесят вісім, і це трошки йому принищує фізику, але всі основні стати для захисника, тому що стаміна йому не потрібно, там дев'яносто плюс. І на тіні, ну, картка виглядає неймовірною. Знову ж таки, я за нього грав, він мені дуже сподобався. Незважаючи на низький agility і balance, в нього дуже він зміщується, так, зміщення дуже швидко відбувається. І з приводу наших дискусій в Діскорді хлопці писали, це телега, я тільки, як тільки побачив стати, пішов давати лінки в закуп, і лінки всі до нього спрацювали. Це і Аль-Шараві, і Ді Лоренцо. Знову ж таки, дивіться мій твіттер або в якомусь з наступних відео. Раджу всім зібрати. Знову ж таки, невеличка така новина. Записав кілька матчів зі своєю грою, можливо, зроблю на нього огляд. А, так, це було для мене новий досвід, не все виходило, але можливо, ну, якісь моменти були цікаві. Напишіть в коментарях, чи вам взагалі цікаво було б подивитися огляд від мене. Ви бачили на стрімах, як я граю, бачили мій рівень гри плюс-мінус, тому якщо цікаво, можливо, я і зроблю для вас невеличку нарізку. Також ми отримали С Б Ч на одного а, з трьох гравців World Cup або Fantasy F U T Hero Players з рейтингом вісімдесят сім та вище. Тобто у нас вийшло оновлення цього С Б Ч, я його зібрав, а, знову ж таки, на стрімі а, з вами. Кого зловив, не буду поки казати, можливо, запишу окремий відеоролик або подивіться запис стріму, він є і на Ютубі, і на Твічі. Але ми це С Б Ч вже отримували, воно в нас вже було, і це не дуже цікаво, ну, на мою особисту думку. Так, я зібрав, тому що в мене було багато фодору після пак-опенінгу, і, в принципі, ну, зібрав та й зібрав. Але я не думаю, що ком'юніті це наразі дуже цікаво. І Також ми отримали а, цікавий контент вже а, от безпосередньо там вчора-позавчора. По-перше, це в нас вісімдесят плюс піки, ми полюбляємо піки, туди можна засовувати дублікати. І ком'юніті оцінило, ну так, вісімдесят чотири відсотки лайків. З того, що я бачив, з цих піків не дуже а, гарно падає. Не так, як було з вісімдесят один плюс або з вісімдесят два, бо там дійсно імба, там людям стільки фодера насипало, стільки special карт. Тут я наче дроп трошки викрутили, але, можливо, це я просто таку виборку побачив. Напишіть, якщо вам хтось впав цих піків, буде цікаво. А, і ес бе че вісімдесят чотири плюс сім гравців апгрейд. Тобто це ес бе че коштує сімдесят одну тисячу монет. Чомусь його задізлайкали, не знаю. Як на мене, це адекватний прайс з урахуванням тих карток, які у нас наразі доступні в промокоманді. Вирішуйте самі, збирати чи ні. Я зібрав, відкрив собі, а також на стрімі відкрив одному з підписників. Йому зловили Джо Коула, собі special картку не зловив, але було, було багато фодеру. Тобто, в принципі, як на мене, ес бе че непогано. І вчора в нас вийшов Луїш Фігу в ес бе че версії World Cup. Тут багато дізлайків. Чому? Тому що ес бе че оцінила E A Sports в п'ятсот десять тисяч монет. Це багато. Це багато, оскільки ціна на маркеті Луїша Фігу приблизно така сама, десь п'ятсот тисяч монет. Тобто, коли в нас ком'юніті оцінює ес бе че а, гарно, так? Коли ес бе че коштує дешево. Тобто, якщо Луїш Фігу коштує на маркеті п'ятсот, його ес бе че має коштувати триста п'ятдесят. Тоді він буде людям цікавий. Але на цьому етапі гри, так, це його найкраща версія, навіть не Prime, а саме ця, тому що в нього п'ятірочка на фінтах. І, ну, вболівальники Барселони або Португалії е, цих років, так, е, там кінця дев'яностих, початку двохтисячних, я думаю, можуть його зібрати, але якщо ми говоримо про такий мас-маркет, ну, не дуже цікава картка, відверто кажучи, за такий прайс. Але зберіть оренду, якщо вам він подобається, побігайте трошки, як завжди вам раджу, оцініть картку, можливо, вам і зайде. З приводу того, які ес бе че в нас закінчуються сьогодні, то це Карантін Толісо. Не знаю, чи комусь він цікавий, чи ні, коли був Рабьо тривалий час, набагато потужніша картка саме як центральний півзахисник за рахунок модельки, але, можливо, не знаю, можливо, вам це буде цікаво, тож, якщо так, то зберіть його, або якщо ви якусь збірку вже закрили з дублікатів. Далі нас трошки зливів, так, ну, не те, щоб зливів, це вже офіційна інформація, Опенда отримує гравця Ліги один, тобто гравця місяця в Лігі один. І на нас очікує ес бе че. Коли воно вийде, не знаємо, в різні дні виходять ес бе че на потом Ліги один, але що я вам можу порадити? Ну, картка популярна, якщо ви пам'ятаєте його інформ, він коштував по максималці в перший день. Тому придивіться до лінків з його клубу, з Лансу. Там є лівий захисник поляк Тарковський, але він вже слабенький, в нього вісімдесят дев'ятий пейс. А є В нас, я зараз вам навіть покажу, думаю, хвилинку часу, нічого страшного. А, є гравець, наче Міра, Міранда Інформ, вісімдесят восьмого рейтинга, захисник. І от він, як на мою думку, дуже цікавий. Чому? Тому що він коштує наразі майже по ціні Фодору. Медіна, вибачте, я сказав Міранда. Оця картка, подивіться стати. Знову ж таки, ну, він не набагато гірше, ну, звісно, в захисті набагато гірше Бонуччі, так, але pace в нього гарний. В принципі, за тридцять тисяч монет це картка, якою можна грати. Якщо йому не кинути ту саму тінь, то він буде непоганим, швидкість є, захист є, фізика є. Коли люди зберуть цього Опенду, їм його буде потрібно кимось лінкувати. В ланці нема більше гравців, окрім цього Медіни і Тарковські. А якщо Опенда буде з гарними статами, pace в нього буде сто відсотків дев'яносто дев'ятий, бо навіть на інформі дев'яносто дев'ятий. Люди захочуть за нього пограти. І щоб його лінкувати, вони будуть купляти або Тарковські, або Фофану цього, але цей Фофану вже зовсім слабенький, так? Або Медіну. Купіть його там пару карток собі в клуб, можливо, двадцять вісім двадцять дев'ять тисяч по снайпу, по знижках. Ви не втратите, тому що Фодор вісімдесят восьмий зараз там двадцять шість двадцять сім тисяч. Це моя вам порада. А, крім того, кілька новин з приводу а, FUT Fantasy апгрейду. Маріо Гомес отримує дев'яносто другий рейтинг а, за а, перемогу. Так, а, Пітер Крауч, а, ні, вибачте, він же отримав дев'яносто другий рейтинг і поки що Штутгарт не програв матчу, тому він може ще отримати дев'яносто другий рейтинг. Пітер Крауч за першу перемогу Ліверпуля в промо над Лідсом отримав вісімдесят дев'ятий рейтинг і більше він не може отримати апгрейдів. Діого Джота отримає відразу два апгрейди за голи та асисти. Він забив гол і віддав результативну передачу, навіть два голи забив. І за перемогу Ліверпуля над Лідсом. Те, про що ми з вами казали в минулих відео. Тобто потенціал цієї картки отримати три з чотирьох апгрейди дуже високий. Якщо ви прислухалися, купили, він набрав майже там п'ятдесят тисяч від е, ціни, про яку ми тоді розмовляли, сто шістдесят п'ять сто сімдесят тисяч монет було. Наразі він там двісті десять двісті двадцять плюс коштує. І в нас Ндіаї отримує два апгрейди за а, три появи і за перемогу. Також, якщо ви ці картки маєте, то придивіться, можливо, там можна продати, взяти прибуток або спробувати пограти. Умтіті не отримує, отримує апгрейд, вибачте, за три появи на полі, але Лечче грає так, що більше, ну, може і не отримати, їм потрібно перемогти, в них Мілан Удінезе, якщо ви збирали С Б Ч, можливо, вісімдесят дев'ятий рейтинг, це все, все, на що ви можете сподіватися. Віммер вісімдесят восьмий, Бентеке вісімдесят восьмий, і це в нас буде останній його апгрейд, і Ліма отримав вісімдесят сьомий апгрейд за три появи. Ну, дуже цікаві картки, насправді, але як є. І Ліга Чемпіонів. В нас вчора відбулися а, перші а, матчі а, точніше, ну, на другі матчі, так, однієї четвертої. І а, Реал, і а, в нас Мілан пройшли далі. Распадорі неочікувано, так, і Наполі вилетіли. Він дуже сильно втратив, там був навіть на паніці тридцять сім сорок тисяч монет, наразі вже відновився, теж ми його закупляли, але якщо у вас ці є картки в клубі, то майте на увазі, Фофана і Распадорі вже апгрейди не отримують. Браїм, якщо ви збирали С Б Ч, вже дев'яностий і може далі також отримати апгрейд, тому що вони будуть грати або з Інтером, або з Порту. Це, в принципі, не дуже важкий календар. Алаба у нас дев'яносто дев'ятого рейтингу. Так, а, та, в принципі, про це ми поговорили. І а, закінчити хотілося б такою а, цікавою, як на мене, а, новиною а, і цікавим обговорюванням того, що наразі відбувається в нас в світі фут. А саме, а, користувачі деякі помітили, що коли ви заходите в Player Bio свого гравця, то injury в нас, тобто травми, в більшості тут написано none, тобто травм жодних нема. Але в деяких користувачів, на деяких картках в розділі травма є відображення якогось ушкодження. І вони різні, і ніхто не знає наразі в ком'юніті, чи це якийсь глюк, чи це дійсно якісь травми, якісь, можливо, скриті параметри, про які вже мільйон разів і на яких ловили і так, що вони є, і скрипти, і якісь гандікапи, і таке інше. Чи це просто візуальний глюк відображення? Якщо це глюк, чому вони відрізняються, так, ці показники в кожного гравця? Якщо це не глюк і не баг, то чому про це ніхто ніколи не казав? Мені цікаво, що у вас в клубах, подивіться своїх гравців, ну, хоча б основного складу, напишіть мені, чи є у вас такі травми і чи є у вас відчуття, а після перегляду воно сто відсотків з'явиться, <laughs> що ваші гравці, які отримали пошкодження якесь, то вони грають гірше, ніж ви цього від них очікуєте. Друзі, на сьогодні все. Дякую величезно вам всім за перегляд. Якщо ви щось цікаве для себе почули, поставте лайк цьому відео. Побачимось з вами вже скоро. Все буде Україна. Па-па.